Погода в Україні незабаром може кардинально змінитися. Після відносного тепла з плюсовою температурою лютневі морози вже стукають у двері. Очікується помітне зниження температури повітря. Такі дані оприлюднив погодний радар Ventusky. Якщо говорити про різке похолодання в лютому, то не варто забувати про те, що на початку другої декади місяця не виключається нова хвиля холоду і вдень, і вночі. Разом з тим вже з'явилося попередження про те, що в 10-х числах останнього місяця зими температура буде опускатися нижче мінус 20 градусів. Синоптики вже опублікували прогноз, за яким різке похолодання прогнозується в південно-західних областях України. У ніч на 11 лютого стовпчики термометрів опустяться до мінус 21 градуса. За прогнозом, сильні морози очікуються в Карпатському регіоні і на півночі Одеської області. Раніше повідомлялося про те, що погода в Україні може піднести несподіваний сюрприз. Прогнозується різке зниження температури повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.